Пішов, пішов, влучання. Коліна.
Військовослужбовець з позивним «Бордо» виконує першу вправу на іспиті майбутніх марксменів – піхотних снайперів. Чоловік повинен влучити у ціль з різних дистанцій та положень. На це має 120 секунд.
З шести пострілів 5 влучань, хвилювання відсутнє. Почуваю себе комфортно, звичайний робочий день в армії.
Боєць розповідає, раніше працював в ІТ-сфері. У лютому 2022 року доєднався до лав Збройних сил. Тоді йому було 21.
112-та бригада ТрО Київська. Я був розвідником і, скажімо так, по <laughs> спеціальності далі проходжу навчання на марксмена. Це марксменська гвинтівка українського виробництва. Це UR-10M в 308 калібрі. Насправді дуже якісна гвинтівка. Всі потужності виробництва, все знаходиться в Україні. От, і мені дуже подобається, що українське збройове виробництво дійшло до такого рівня.
Готується до виконання вправи й військовослужбовець з позивним «Малиш».
Є деякі хвилювання, тому що ми так не звикли, що тут так багато людей, так ми працюємо тільки з інструктором. Але позитивний настрій, що я вважаю головне для гарного результату.
Чоловік говорить, за час навчання опанував теорію та практику. Зокрема, отримав навички стрільби на дистанції від 250 до 500 метрів.
Результати стрільби не дуже задовільні, але я надіюсь на наступній вправі виправитися, трішки хвилювався. Коли ти стріляєш, то сама оптика трохи має коливання, і тобі треба максимально зосередитися для того, щоб вона не коливалася і ти чітко міг навестись на цілі. Та ще взяти до уваги те, що ти це робиш у русі, тобто ти пробіжав, в тебе є деяка віддишка, і це також грає роль на якість попадання по цілі.
Навчання марксменів організовує відділ підготовки регіонального управління сил ТрО «Північ». Воно триває 2 тижні, каже інструктор з позивним «Павук». Це щоденні інтенсивні тренування. Аби скласти іспит, бійці мають виконати 2 залікових вправи.
Стрільба в динаміці, стрільба зі складних положень, з нестабільних, без упорів, на час і на точність. Наразі люди з різних бригад. Є і ТрО бригади, є і ЗСУ. На жаль, інструкторський склад зараз невеличкий, тому ми не можемо працювати з великою кількістю людей. Але ми розширюємось.
За словами інструктора, групи на навчання набираються постійно, адже професія є затребуваною. На запитання, чим марксмени відрізняються від снайперів, відповідає наступне.
Це щось середнє між звичайним піхотинцем і снайпером. Снайпери – це Люди, які працюють на дистанції від кілометра і далі. Марксмени – це люди, які закривають дистанції до снайперів. Я знаю дуже багато випадків, коли зі стрілкової зброї, не помпової, скажімо так, люди збивають дрони. Якщо ти розумієш основи балістики і враховуючи те, що дрони – це не дуже велика дистанція, вони не літають високо, це є цілком виполнимою роботою. Влучання правий край.
Я в війську з 14 року починав ще, скажімо так, з полку Азов. От, приєднався до лав Сил оборони ось тільки недавно. Пішов сам на контракт прийти, замінити хлопців, які вже, скажімо так, все довго не можу сидіти вдома. Тобто дуже-дуже мотивований.
Московія, так, вона забрала і у нас, і у вас, у всіх, і у дітей вона забрала багато чого. І у моєї дитини головне, що вона забрала оце дитинство, розумієте? І коли вона цікавиться більше зброєю, скільки прильотів і все таке, ну, ми справжні воїни, ми справжні, як сказати, козаки, так, і ми будемо до останнього воювати. І для нас головне – це перемога.
Після складання іспиту всі бійці отримали сертифікати про проходження навчального курсу. Алла Бідна, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.